Друзі, добрий ранок. Сьогодні Touareg 19-го року, майже максимальнішій комплектації, за виключенням декількох речей. Він на пневмопідвісці, він з задньою підрулюючою віссю, з активними стабілізаторами, з гарною музикою Dynaudio, шкіряним салоном, з перфорацією, з підігрівами, чотирьохзональний клімат, панорамний дах, подвійні вікна, дотяжки. Коротше, автомобіль в R-Line. Але німці такі вони люди дивні. Завжди чогось <laughs> не вистачає. Хоч яку б ти комплектацію не купив, але то там камери нема, то там ще щось. Ось, тому дизайн тут вже сучасний, цифрові дисплеї, все виглядає дуже круто, амбієнт підсвітки. Але 19 рік, кермо мені тут не подобається. Тому зараз, друзі, їду міняти його. Обрав R-кермо, спортивне. Дуже круто буде виглядати з підігрівом, з перфорацією в зоні захвата. Є декілька в Києві спеціалістів, які можуть це зробити професійно і дуже якісно. Тому, друзі, зараз прижену його і буду знімати вам контент пізніше трошки. Скажу, що по цінах. Якщо ви маєте такий Touareg, то можливо вам це теж буде в нагоді і ви це захочете зробити. Бо всі люди діляться на кінестетів, аудіалів, візуалів, в залежності від того, які відчуття для них важливі, чим вони взагалі <laughs> реагують на цей світ. А тут поєднуються одразу два відчуття кінестетичні, тобто ми постійно, да, маємо дотик до керма, тактильні відчуття дуже важливі, я так рахую. І кінестетичні, і візуальні, бо кермо постійно перед нашими очима, і хочеться бачити естетику. Естетику, тим більше в поєднанні такого класного, сучасного інтер'єру. Все, рухаюсь на встановлення керма і будемо бачити, як це буде відбуватися і який буде результат. А ось і цей красунчик.
Оп. Інша справа. Великі пелюстки, такі синя строчка контрастна, така прикольна перфорація в зоні захвату. R ручка. Що, друзі, ось це ж інша справа зовсім. Що ми отримали? R-руль з великими пелюстками, з такими спортивними, з перфорацією в зоні захвату, з контрастною стрічкою, ось такою дуже класною. Тут синенька така вставочка. На дотик дуже і дуже приємний, сучасний, виглядає просто бомбічно. По ціні 500 євро вартує руль, 200 євро вартує подушка безпеки, лін-адаптер 80 і робота 120. Тобто 900 євро, і ви отримуєте, друзі, ось таке кермо на Touareg CR. Таке саме кермо я встановлював і на Passat 2020 року, тому, в принципі, на майже всі нові, ну там з 2019 року, можна так сказати, нові Volkswagen, це кермо можна встановити. Декому не подобаються ось ці цифрові тач рішення. Мені
Тижні. Lifecell.
працювати з ними дуже комфортно, їх можна як і свайпати, так і натискати. Працюють вони коректно, адекватно, не бачу в цьому жодних проблем. В принципі, все, друзі. Ось таку доробку, апгрейд сьогодні я зробив на Volkswagen Touareg. Підписуйтесь, лайкайте, задавайте питання. Якщо треба буде контакти спеціалістів, які це роблять в Києві. Їх нормальних декілька, буквально там 2-3 чоловіка, які можуть це все зробити якісно. Тому, якщо треба контакти, пишіть, запитуйте, відповім. Всім гарного дня. Па-па.